Всім привіт, вітаю всіх. Господь вірний своєму слову. Він віддав свого сина, що він прийшов і все звістив. Господь вірний своїм людям. Він веде їх. Ми бачимо, як Господь спас Ноя, спас всю його сім'ю. Ми бачимо, як праведний Лот вийшов з Содома і Гомори зі своєю сім'єю. Три юнака, які не поклонилися такому чудовому бовану, який був з золота, там, срібла вилитий. Три хлопці, які були вірні Господу, вони не поклонилися і готові були прийняти смерть за Господа. Вони йшли на смерть, їх кидали в розтоплену піч, вони мали там згоріти, з них навіть не мало залишитися попілу. Але Господь вірний, Він спас їх, Він, Він був з ними, Він їх вивів, вони славили Господа, чудо було. Мойсей виводить Ізраїль з рабства Єгипту з чудесами, знаменами, звичайно, це Господь супроводжує. В певний момент вони вже були прижаті до стінки, але Господь своєю рукою закрив їх від єгиптян, відкрив море прохід і провів їх через море. І все, все військо, яке гналося, все, все потонуло, знищив ворога повністю. Єрихонські стіни впали, бо вони чули Бога, вони слухали і виконували те, що Господь говорить. Давид і Голіаф, ми знаємо, який Голіаф був величезний, це була величезна проблема. Але з Богом малий Давид без проблем переміг великого Голіафа. Ісус Навин вийшов проти п'яти царів, їх була набагато більша кількість, і написано, що більше загинуло від, кам... від камнів, що падали з неба каміння на ворога, ніж від мечів синів Ізраїлевих. Так діє Господь. Ізраїль вибраний народ Богом. Петро в тюрмі сидить, не сидить, а спить. А церква молиться, і чудо, ангел приходить і виводить його. Він сам не вірить, що, що його Господь вивів. Павло на кораблі мали всі загинути, а всі лишилися живі. Господь так діє. Павло навіть каменували, і Господь його воскрешав, вертав до життя, бо він мав ще місію, він ще мав виконати. Він мав привести людей до Господа. Але коли Ізраїль оступався, коли робив собі бовванів, тельця собі зробив, то Господь готовий був винищити свій народ, свій вибраний народ, готовий був знищити і дати новий народ через Мойсея. Тільки як приходить гріх, зразу приходить рабство. Ізраїль в рабстві Єгипту, потім Риму. Взагалі Ізраїль був постійно в рабстві. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Ізраїль став вільним. Чи ми народ Божий? Я маю на увазі українці. Чи, чи народ вибраний? Коли порушили ж першу заповідь, не майте інших богів крім мене, ми зроб... люди зробили Марію рівно Богу, зробили її Божою матір'ю, прирівняли її до Господа. Зробили собі бованів, зробили собі ідолів, зробили собі, понаставляли хрестів і кланяються рукотворному. Господь живий. Моляться до святих, які померли. А слово говорить Левит дев'ятнадцять тридцять один, не взивайте до духів померлих. Це огида для Бога.
Хрещення діток без віри, без вибору. Господь показав на собі приклад і, і навіть сказав в Марка шістнадцять шістнадцять, як має відбутися, як повинна людина, що вона має увірувати, тоді охреститися. Сповідь гріхів і причастя. Господь говорив робити спомин про нього. Дуже похоже слово. Сповідь і спомин, але зовсім різне значення. Я тут хочу застереження зробити на рахунок сповіді і спомину. Є люди, які приходять сюди до нас і приходять, я впевнений, в інші церкви, і дійсно по-справжньому народжуються згори, отримують Дух Христа. Приходячи додому, вони пробують щось сказати, що не мають откровення, але пробують щось сказати, що вони народжені, і їх зразу задавлюють, хмари зразу сатана згущує над ними. І їхні рідні, ото зерно, яке в них посіяно, віддзьобують, просто викльовують. Кажуть, ти що, до церкви не підеш? Як ти до церкви не підеш? І людина в такому незрозумілому стані, тому що немає підтримки, тому що вона не перебуває в церкві, в братерській любові, в спільноті. Людина лишається сама, піддається, і йде знов в цей ідолопоклонницький храм, і знов хреститься там, бо люди дивляться, а це дуже впливає на людину, що люди скажуть. В кінцевому результаті тиждень не йде до сповіді, а потім йде і до сповіді. Розказує там свої якісь гріхи, розказує, де вона була, що вона народилася згори. Можливо, то розказує, можливо, і не розказує. І замість того, щоб бути, приймати спомин, вона йде і розказує гріхи. А Господь гріхи забрав. А вона розказує про свої гріхи і робить неналежне прийняття тіла і крові Господньої. І робить собі на хвороби і на смерть. Так говорить слово. Зелені свята. Дуже потужне свято, тому що я на роботі, бо до мене зелені свята, зелені свята, там що зараз з зеленими святами зроблять? Підуть цілу лісопосадку, зріжуть і понаставляють, і бабусям принесуть, отам пенсіонери вже старші є, і вони не можуть вже йти, їм вже важко йти, і їм добру справу зроблять, принесуть зелені. В церкву занесуть, занесуть отой шувар називається, болотяний, занесуть всередину в церкву, понаставляють, і на церквах вони понаставляють, і на брамах. Я маю на увазі, я говорю про католиків, бо я живу і бачу, як кожен рік ставлять, кажуть, що воно не впливає нічого, але ставлять, щоб злий дух часом не, не підкрався. А Господь заповів, що бісів будете виганяти, злих духів будете виганяти. А люди від язичництва взяли дерева і, і придумали зелені свята. І знівечують свято дійсності П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, яке відбулося чудо від Господа. От люди отримали Духа Святого. І ми бачимо, як вони і моляться на мовах, і як вони, як Петро почав проповідувати. Про так проповідував, що три тисячі людей прийняли Христа належним чином. А Господь каже в Марка один п'ятнадцять: покайтеся і віруйте в Євангелію. Довіряйте Богу, не вірте людям. Коринтянам Перше Коринтянам шість, дев'ять, десять. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійки, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки. Царства Божого не вспадкують вони. То ми народ Божий чи ні? Господь схилив на нашу сторону світ, і світ почав давати нам озброєння, зброю. Лише тому, що росіяни порушили, не, не то, що вони там більш віруючі, менш віруючі, але вони порушили конкретно заповідь Господа, які, а наш Ісус Христос за ту заповідь заплатив кров'ю своєю. Це Івана п'ятнадцять тринадцять. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. З таким лозунгом йшли до нас рятувати росіяни, а насправді прийшли вбити, вкрасти і погубити. А це лозунг сатани. Коли Бог вступає в війну, перемога приходить в мить ока. Ісаї тридцять сім тридцять шість. І вийшов Господній ангел. Хай по цьому слову так і буде з російською армією. І вийшов Господній ангел, і вигубив асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч. І, піднявшись вранці, знайшли всі тіла мертвими. Якщо весь народ України прийме Слово Христове, а Ісус Христос заповів Івана три три, по правді, по правді кажу я тобі, хто не народиться згори, той Царства Божого не побачить. І прикличе ім'я Господнє, це є Римлян десять тринадцять. Ми побачимо Божу руку над Україною і побачимо, як Господь воює. Взагалі є багато прикладів, що з фронту хлопці розказують, що як, як Бог діє в тій ситуації, що вони проїжджають мін, мін, мінне поле і нічого їм не відбувається. Так, хлопці в таких умовах і народжуються, вони прикликають Господнє ім'я, вони прикликають ім'я Ісуса Христа, вони народжуються, і Господь їх веде. Я навіть бачив в Фейсбуці ролик, чи в Тіктоці ролик, як вибухає біля волонтерів міна і чути, що вони моляться на мовах. Це люди, які з Богом. А Бог завжди вірний своїм. Зробіть то титанічне зусилля, відкрийте Біблію і пізнаєте істину, а Господь вас зробить вільними від гріха рабства. У Бога діти праведні і святі, бо нічого грішне не може прийти до Господа. Пам'ятайте про п'ять дів мудрих і нерозумних, тому що залунав голос, і п'ять мудрих встигли зайти, а п'ять нерозумних десь бігали, мешкалися, і вони не встигли. Христос двері, але ті двері вони пише, що вони закрилися, і не встигли люди. Ісаїя п'ятдесят п'ять, шість, сім. Шукайте Бога, і коли його знайдете, закличте, перекличте. А при його наближенні до вас хай безбожний залишить свої дороги, і беззаконна людина свої ради, і нехай повернеться до Господа, і буде помилована, бо Він щедро простить ваші гріхи. Господь чекає на вас. Амінь.